Нині у Рівному понад пів тисячі дітей з важкими вадами здоров'я. Частина з них просто сидять вдома, інші займаються у різних реабілітаційних центрах. І якщо у юному віці усі вони ще охоплені якоюсь увагою, то перетнувши межу повноліття, зазвичай залишаються наодинці з собою.
Дітки, які виходять після особливої дитини, вони щоранку просинаються і хочуть спілкування. Вони хочуть йти в колектив, вони хочуть співати, вони хочуть плести бісером, вони хочуть чимось займатися, тому чомусь нас навчили б особливій дитині. Але, на жаль, у нас в місті не було такого е, приміщення, мабуть. Вони не мали приміщення, де б вони могли знайти своє спілкування.
Тепер такий заклад вже майже є. Міська влада почула благання активістів. Приміщення виділили і дах перекрили. Майбутній центр – це сто тридцять один квадратний метр в приміщенні навчально-виробничого комбінату на Ювілейному.
Було запущене, дуже запущене приміщення. Ми своїми силами, з батьками, з волонтерами, з благодійниками, оце ми зробили.
На останній сесії депутати Рівнеради проголосували за виділення ста сорока тисяч гривень на ремонт і облаштування центру. Щоправда, поки що цих грошей тут не побачили. Вони застрягли на рахунках. Тож наразі усі роботи проводять за кошти батьків та небайдужих людей.
Дуже нам не вистачає жити отак по-євангельськи, по-православному, щоб поруч біля нас було тепліше ближнім. І наша православна церква, на жаль, ще трошки так от ми не справляємося з такою працею місійною, благодійною для людей в потребі.
І хоча центр лише в процесі створення, бажаючих сюди приходити вже нині хоч відбавляй.
У нас заяв написано більше сімдесяти від молоді і діток. Є такі діти на колясках, що вони зовсім не підлягають навчанню, вони вдома. І от мами просять, говорю, не то, що там дитина, мамам треба якісь, це, це саме якась підтримка. От, як, то у нас більше сімдесяти заяв, но начнем, почнемо ми працювати з дітками, з молоддю більше двадцяти, до тридцяти, тому що мало місця.
Сьогодні у це ще складно повірити, але відкритий центр соціально-психологічної реабілітації для молоді з особливими потребами планують вже на початку грудня, до Дня інваліда. А в майбутньому дуже хочуть, аби це був комунальний заклад, де б молодь могла проводити цілий день. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».